В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Ви слухаєте School Fox FM і з вами я, Захарій. А зараз цікавинки дня. 6 жовтня святкує Всесвітній день усмішки. Усмішка робить наш день теплішим і світлішим. Сьогодні ще й день гарбуза. Осінь саме час для гарбузових каш, пирогів та ліхтариків. У цей день у 1889 році відчинилася знаменита Ейфелева вежа в Парижі. Спочатку її хотіли розібрати, але тепер це символ Франції. А ще саме сьогодні у світі відзначають День жовтих квітів, щоб дарувати один одному тепло. Хай цей понеділок буде усміхненим і яскравим, як соняшник.